Привіт! Бджільництво в Україні – це не просто справа для душі. Це традиції, сила та культура, що живе в серцях тисяч сімей в Україні. Як війна вплинула на галузь та чому ми одна з наймедовіших країн в світі. Чому важливо знати кількість пасічників? Це не просто цифра, це показник нашої продовольчої безпеки, екології, експорту і навіть культури. Наша країна серед світових лідерів по виробництву меду. Але точну кількість пасічників порахувати так само важко, як і кількість бджіл в рої. Офіційні та реальні дані. За даними Держстату, на 2025 рік в нас більше 2 мільйонів 400 тисяч бджолосімей в Україні. Але офіційні цифри – це тільки вершина медового айсбергу. Експерти оцінюють кількість пасічників у 400-700 тисяч осіб. Це 1-1,5% від загальної кількості людей в Україні. Жодна країна Європи не має такої щільності бджолярів. Хто ці пасічники? Більшість з них – це невеличкі пасіки кількістю 10-50 вуликів. Є й професіонали з сотнями та навіть тисячами бджолородин. Вони формують експорт та матководство. Але кожен, незалежно від масштабу, робить великий внесок в медову славу України. Як змінювалась кількість пасічників, починаючи, наприклад, з 2014 року і дотепер? До 2014 року пасічників налічувалось приблизно десь біля 400 тисяч чоловік. З 2014 по 2022 рік відбувалося зростання до 600-700 тисяч чоловік. З 2022 по 2025 рік відбувається спад цієї кількості через повномасштабне вторгнення. До війни бджільництво в нас активно зростало. Світ любить український мед. З 2022 року ситуація докорінно змінилася. Частина пасічників втратила свої вулики чи вимушено виїхала. Та поступово галузь відроджується. Які на сьогодні ж регіони-лідери серед кількості пасічників в Україні? Зараз на екрані з'явиться невеличка карта з традиційними медовими регіонами.
Але через активні бойові дії частина пасічників переїхала на захід України. І там зараз справжній медовий бум. Львівщина та Закарпаття стали майже новими центрами бджільництва. Війна докорінно вплинула на ось ці показники. Тисячі пасік постраждали, сотні бджолярів втратили господарство. Я відношусь так само до цієї цифри, тому що я так само втратив свою пасіку через війну і почав відновлювати її після переїзду. Але українці як бджоли, навіть після удару ми встаємо та починаємо працювати далі і відбудовувати втрачене. Благодійні організації передають бджолопакети, інвентар, цукор. З'явилась велика кількість різноманітних грантових програм, направлених на відновлення пасік і навіть деякі на розширення. Після адаптації пасічники починають відновлювати свої пасіки вже на новому місці. Яке майбутнє в українського бджільництва? Молодь цікавиться пасікою. Гортаючи сторінки Тіктоку, Ютубу, Інстаграму, в цьому можна сміливо впевнитись. І що дуже приємно, молоді пасічники обирають сучасні технології бджолоутримання. Люди, отримавши гранти, закуповують сучасне обладнання. Пасічники віддають перевагу навіть розумним вуликам, до яких можна підключати різноманітні датчики та вести записи через спеційні мобільні додатки. З'являються нові види меду і зростає ринок. І саме головне, поки є бджоляр, буде український мед. Українське бджільництво – це сила традиції і любові до своєї землі. Сьогодні ми переживаємо бурі, війну та втрати. Але ми не втратили найголовнішого, ми не втратили працелюбства та віри. Тож давайте будемо підтримувати один одного, допомагати розвивати пасіки тим, хто цього потребує, і тримати нашу медову славу на висоті. Нехай гуде не війна, а пасіка. Мирного неба і солодких рамок вам, друзі. Побачимось в нових відео.